На зв'язку зі студією Дмитро Левусь, політолог-міжнародник. Пане Дмитре, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Ну, чого ви очікуєте від наступного саміту НАТО, який навіть самітом складно назвати? Скорочена програма, все, аби догодити американському президенту. Кожна з країн схожа на те, що не готова підтвердити те, що в найближчій перспективі вони цих стандартів НАТО 5% від ВВП можуть гарантувати. Власне, що відбувається взагалі з Альянсом, на вашу думку?
Ну, так, дійсно, з вами згоден, що той формат, який є, дійсно його складно називати самітом, да, бо ми з вами пам'ятаємо уж тим більше ті саміти, за якими ми слідкували вже під час той саміт, який був у 2023 році у Вільнюсі, і наскільки це велика подія, як воно широко проходить, які там дискусії, в тому числі щодо України були, і які там насправді відкривалися можливості. Зараз дійсно ми бачимо, що чого ми можемо очікувати, це того, що збереження Альянсу, аби не стало так, що ось ця подія, вона раптом стане приводом для того, аби хтось там, Трамп або ще хтось, да, почав говорити про те, що, мовляв, НАТО перестає існувати, і та криза, от в чому, які зараз переживає часи Альянс, НАТО перебуває в кризі дійсно, і можна от в тому контексті, про що ви говорили, згадати, крім Гвідо Крозетто, наприклад, навіть і заяву прем'єр-міністра ще і Фіцо, який сказав, що, мовляв, а немає сенсу Словаччині там перебувати, да? Тобто це теж достатньо показовий момент, і дійсно те, якщо все робиться задля того, аби головний донор безпеки в Альянсі і ідеолог його створення не образився, і нинішній глава цієї держави, то, мабуть, дійсно ми можемо говорити про те, що часи складні. Тож, дійсно, очікуємо збереження, очікуємо того, що Альянс все ж таки, якщо навіть і не прийме ось ці важливі рішення про збільшення фінансування кожною країною, Хоча я особисто думаю, що все ж таки це, скоріш за все, все ж таки станеться, то щоб він зберіг єдність. І для України насправді це важливо, бо все ж таки згодом буде зрозуміло, що це, чи це дійсно криза, чи це все ж таки людський чинник, який впливає безпосередньо, ну, у зв'язку з тим, що є така позиція у Сполучених Штатів, чи, можливо, Альянс зараз на цьому саміті запустить механізми свого переродження. І тут для України її роль теж є важливою. Чому? Тому що Україна вже показує, що вона важливою є для системи безпеки Європи. І, в принципі, те, що Володимир Зеленський їде туди, і хоча зараз, да, тут уже от і висловлюються сумніви щодо можливості, неможливості, я думаю, що все ж таки цей візит буде, бо заплановані і інші двосторонні зустрічі, там, наприклад, і прийому короля Нідерландів, да, і з Рютте, і з іншими учасниками НАТО, і само по собі ось доведення цієї позиції, да, вона є важливою. Ну а збільшення фінансування – це те, що в принципі впливає не лише на обороноздатність НАТО, а і можливість того, що ці кошти також будуть спрямовані на підтримку України. Про це говорять, ну, дуже багато експертів не в Україні, а саме із країн НАТО, бо, так би мовити, зараховувати, так би мовити, заліками, да, зараховувати ті кошти, які йдуть ніби в ці 5%, але вони насправді спрямовуються до України, і для багатьох країн, можливо, це буде також вигідним.
Ну, взагалі, от за ці 3 роки повномасштабного вторгнення, спостерігаючи взагалі за тим, що собою являє блок НАТО, так, ну, так здається, що нібито цей Північно-Атлантичний альянс, він великою мірою існує лише на папері. Та, звичайно, в них є озброєння, клас цих озброєнь, які, ну, до яких нам ще, м'яко кажучи, далеко. От, але очевидно, що вони дуже неохоче нам це озброєння надають, якщо додають, то якісь там застарілі. Ми пам'ятаємо, на початку, так, повномасштабного ці були кільцьові поставки, постачання, так, коли зі складів європейських, там, з Бундесверу, наприклад, якесь старе устаткування, там, озброєння, да, воно передавалося Україні. Ми за це вдячні, дійсно, але от, ну, от, власне, навіть те, чим діляться шановані західні медіа, зокрема The Times, який пише про те, що комюніке саміту, в якому будуть викладені цілі НАТО щодо витрат, передбачається всього 5 абзаців на аркуші формату А4, тоді як у Вашингтоні було ухвалено заяву з 44 абзаців.
Так.
І очікується, що лідери Альянсу вкажуть все ж таки, що Росія – це пряма загроза, але не будуть повторювати попередніх заяв, що Україна перебуває на незворотному шляху до членства в НАТО. Тобто не бачимо ентузіазму і від країн Європейського Союзу, які є, ну, окрім Америки, все ж таки там величезна кількість країн Європейського Союзу, які позиціонують себе як партнери України, там, які складають коаліцію цих охочих, так, от вони навідріз відмовляються від того, аби, можливо, це викликає певне подразнення у американського президента. Можливо, подібні формулювання. Ми знаємо, що ані Штати, ані в тому числі Німеччина, вона до недавнього часу, до речі, як Фрідріх Мерц, як він ставиться до майбутнього України в НАТО? Часом ви не чули його заяв?
Ну, бачите, да, бачите, дійсно, це дуже важливе питання. До речі, і з приводу Мерца, так, тут теж є питання. Він був набагато більш радикальний в заявах, поки йшла виборча кампанія. І хоча є підстави вважати, що все ж таки особисто у нього тут є позитивний, да, погляд на це. Да? Тобто це один момент. Ну, другий момент, знаєте, я от все ж таки думаю, що незважаючи на те, що в нинішній декларації не буде ось цих пунктів там про те, що незворотність шляху України до НАТО, то в принципі це не означає, що скасовується попередня декларація, да, 2023 року, наприклад. Да, тобто це, як на мене, дуже важливо, і тому в деяких речах, ну, можливо, не варто тут сильно навіть і, да, драматизувати. Бо, ну, дійсно, хоча тут є, до речі, я от дійсно, з чим тут теж можна погодитися, наприклад, чи має сенс ось таке намагання зберегти альянс, ну, вважаючи, що це от зараз просто такі складні часи в зв'язку з тим, що ось є такий погляд у президента Сполучених Штатів, що Штати мають, да, йти. Чи не вийде так, що альянс і після Дональда Трампа, да, то залишиться в такій ситуації. Чому? Тому що, наприклад, я би більше, знаєте, увагу звернув на що? Не на те, от нам, наскільки як допомога розгорталася Україні, вона зрештою розгорнулася, все ж таки є структури НАТО, які безпосередньо нам допомагають. Знову ж таки, якби не було НАТО, то ось ті коаліції партнерства, вони б теж навряд чи би існували там і снарядна, да, і там дронова, і скільки їх там, 9, чи вже може вже більше. Да, і тут все ж таки на прийняття рішень безпекових, оборонних, необхідних для самого НАТО і для висловлення позиції. Це ж почалось не за Трампа. Да? Коли восени 22-го року російська ракета впала в Польщі і вбила двох поляків, і про що зараз тут зазначають, що, мовляв, ніби це ракета українського ППО була. Я просто дуже добре пам'ятаю цю ситуацію, коли військові, наприклад, країн Балтії, вони однозначно очікували, що буде протокольна реакція, та, яка повинна бути, да, збори всіх членів альянсів, якщо не п'яту статтю відкривати, да, от, а четверту статтю, і от вирішувати, як на це реагувати, як це робити. І тоді не Трамп, а президент США, тодішній Байден, який знаходився в Індонезії, здається, на саміті G20, він сказав тоді, ну, це не варто так реагувати. І тоді от дистанційно, так би мовити, без розслідування було прийнято рішення, що це українська ракета. Да? Тому ось сама по собі, і це деморалізувало багато членів Альянсу. Чому? Які були готові їхати на ці консультації по четвертій статті, по п'ятій статті, ну, як воно було вирішено. Але цього не сталося. Да? І ось тому тут так виникає дійсно питання щодо стану, в якому перебуває Альянс, і чи дійсно це зараз от ексцес, ну, керівника однієї найбільшої країни, чи це все ж таки на гораздо більш системному рівні це відбувається.
Ну так. Пане Дмитре, дякуємо вам за роз'яснення. Дмитро Левусь, політолог міжнародник, був з нами на зв'язку. За коротку паузу до інших тем.